Мілана, привіт! Нещодавно ти їздила на конкурс «Міс Європи». Розкажи мені, будь ласка, як ж насправді там відбувалося?
Привіт! Рада знову тебе бачити, тому що ми з тобою знімали напередодні конкурсу. Я вже повернулася. Чесно, дуже змішані емоції, тому що я щаслива через те, що я взагалі там побувала і змогла гідно представити Україну, що ми розказали ще раз про війну, нагадали, але це було пекло. Дійсно пекло через те, що все, що там відбувалося, ці хейт від Росії, від Білорусі, погрози, погрози смерті, мені побажання, оце все це було там пекло.
Можеш розказати більш детальніше, да, про відео, яке зафорсилося саме в соцмережі? Що там відбувалося?
Ну, це вже після фіналу, після того, як було відомо, там, хто переміг. Я так розумію, що білоруска, вона завжди себе вела неадекватно під час конкурсу, і, можливо, вона вже була п'яна, чесно, я не можу це гарантувати, тому що я не бачила цього, я вже в той момент спала в автобусі, поки всі дівчата там були ще десь в ресторані. І вона повернулася, я спала, і вона почала кричати: «Ей, Україна, ей, Мілена, візьми свою корону і вали звідси». Я від цього, звичайно, прокинулась, тому що я почула своє ім'я, я почула Україну, я прокинулась, і десь з середини її розмови я вже почала фільмувати це, тому що я розуміла, що чим далі, тим буде гірше і будуть погрози, і мені потрібно заради навіть моєї безпеки це зняти на відео, тому що, ну, далі могли бути йти побої, ще щось, і я розуміла, що в мене мають бути якісь докази.
Розкажи тоді, будь ласка, як відреагувала на це ти та твої оточуючі, які, можливо, були поряд?
Ну, на конкурсі я була одна, у мене не було якогось там менеджера, групи підтримки зі мною офлайн. Все, що в мене було, це вся Україна, але дистанційно, онлайн. А як відреагувала я? Ну, дійсно, мені було трохи страшно, тому що ця людина, ну, не в адекваті. Я не розуміла, що могло відбуватися далі, але вдячна Господу Богу, що це залишилось лише на етапі погроз словесних, що ніяких там дій, чи там, щоб мене побили, нічого такого не було. Я відреагувала, мабуть, доволі спокійно, тому що в мене вже був бекграунд, коли вона під час всього конкурсу оце казала мені постійно, тому я нічого не відповіла, її я просто зафільмувала на відео, тому що один раз ми вже з нею вступали в словесну перепалку, коли вона мені майже те ж саме кричала, але це був той ж самий день. Під час самими виходами конкурсними вона те ж саме кричала, що Україна, заткнись, тебе забагато, ти мене задовбала, ти всіх задовбала, Україна, вали в свою страну, у тебя війна, а ти тут що ти тут робиш, на що ти взагалі приїхала сюди, якщо ти не розумієш, що конкурси краси вне політики.
І я тоді їй відповіла, що типу, ну досить вже, тебе забагато також, ну досить, я нічого тобі особисто не зробила. Але я розуміла, що коли я їй відповідаю, це просто в неї зрив вулкана, її бомбить ще більше. Тому вже в автобусі я нічого не казала, я просто зняла це на відео, щоб у мене були хоча б якісь докази, якщо щось зі мною трапиться. Я не можу сказати, що я знімала це з метою далі виставляти, я й не хотіла. І коли вже були погрози від менеджерів конкурсу, я сказала, зрозуміло їм, що як тільки я буду в безпечній країні, як тільки я повернусь додому, це відео і все, що відбувалося на конкурсі, побачать ЗМІ зі всього світу, що я не буду це терпіти і досить. Якщо вони не хочуть дискваліфікувати країн-агресорів, якщо вони дозволяють своїм конкурсанткам так на мене, таке про мене говорити, про мою країну і нічого з цим не роблять, то це відео побачить весь світ.
Я так розумію, є ж конкретні заборони під час конкурсу, наприклад, те саме образи, да, такий психологічний натиск. Чи були якось судді до цього прив'язані, чи якось реагували вони на це?
Ну, завжди конкурси кажуть, що краса вне політики, і ми взагалі там приймаємо всіх, і ми дружелюбно до всіх ставимося. Тому на всіх конкурсах благають, будь ласка, не говоріть про війну, не говоріть про політику. І деякі дівчатка з України, на жаль, так і роблять, вони мовчать, але це не про мене. І моя мета на конкурсах – показати не себе, а показати Україну, проговорити про Україну, нагадати про війну, бо світ забуває про це, розказати, що зараз відбувається в країні, можливо, знайти якихось партнерів, що задонатять і долучаться до нас якось. Тому я все одно говорю, за що я плачусь, тому що вже якось я була на дуже великому конкурсі 1,5 роки тому, і де у мене забрали там третє місце, я мала бути топ-3, у мене забрали це місце через те, що я виступила на форумі всесвітньому, у нас там був форум, і я на ньому виступила і розказала про війну, показала презентацію, яка в мене є в закріпленому в інстаграмі, її можна переглянути, про українських дітей, які погибають і загинули на війні. Я це показала, і після чого до мене підійшов менеджер конкурсу і сказав: ми купляємо тобі квиток, і намікнув на те, що типа, все, ти їдеш додому, ніякого місця в тебе не буде, забудь про це. Хоча до цього вони мене готували до того, що я буду там в топ-3, в топ-5. Але ну як я можу мовчати, коли у нас гинуть люди, гинуть діти? В той день була дуже велика атака на Україну, просто, мабуть, там 70 ракет плюс-мінус було. І я не могла мовчати, тому я розказала. На Міс Європа було так само, що ну, в Україні війна, а для них головне краса. Я цього не розумію.
Конкурси краси — це не про красунь. Конкурси краси — це ті ж самі культурні змагання, на яких треба презентувати не себе, а свою країну.
Скажи, будь ласка, конкурс ось-ось нещодавно був. Як тобі зараз? Чи важко тобі? Чи розкажи, будь ласка, про свій психологічний зараз стан.
Мені страшно через те, що вже сьогодні вночі оце відео і особисто мої фотографії розлетілися по всім новинам Росії і Білорусі. Я отримую багато знову погроз, мені пишуть на особисті номера телефонів, знаходять мене, мою родину, пишуть. Оце страшно. Поки цього не було, я якось відчувала себе більш-менш в безпеці в Україні. Але коли оце вчора ввечері почали російські новини про це казати, стало трохи, ну так, лячно. Але я розумію, що поки я в Україні, поки я вдома, що я в безпеці. А ментально мені окей, тому що я отримую величезну підтримку від українців. Звичайно, є хейт навіть від українців. Дуже багато людей пишуть, а нащо ти туди поперлася взагалі, не на часі і все інше. Але як не на часі? Я витратила свої власні кошти, я ні в кого нічого не брала. Я сама туди поїхала.
Скажи, будь ласка, ти тільки що сказала про те, що ти витратила власні свої кошти, і також в Інстаграмі писала про те, що абсолютно всі кошти були потрачені твої. Так?
Та.
Розкажи.
Абсолютно всі кошти, які я витратила на квиток, на костюми, на підготовку, на розповсюдження інформації, це мої особисті власні зароблені гроші, мені ніхто їх не дав. Ніякі ні друзі, ні партнери, ні родичі, це особисто мої гроші, які я відкладала. Для мене це такий своєрідний також донат на Україну, на культурний фронт України. Я доначу багато і на ЗСУ, і на підтримку, і на реабілітацію, і для тваринок багато доначу, маю соціальний проект з мамою. Але коли забувають про Україну, донати не мають такого великого сенсу, тому що, ну, мій донат не порівняється з донатом якоїсь міжнародної організації, а коли я нагадаю, ця міжнародна організація може доєднатися. Також мене майже ніхто не підтримував до того, поки я поїхала на конкурс. Типу, єдині, хто мене підтримав, це були ви, хто розповсюджував цю інформацію. Ну і моя аудиторія в блозі. До цього навіть українські ЗМІ казали, що це лише на комерційній основі. Якщо ви хочете, щоб ми розповіли про щось, про конкурс, про те, що відбувається, заплатіть нам гроші. Це казали українські ЗМІ.
Давай тоді повернемося, як взагалі відбувався цей конкурс. Розкажи більш детальніше.
Сам гранд-фінал, він тривав протягом майже 2 тижнів. До цього всі країни Європи подавали дівчаток, конкурсанток, відібрали топ-30, які вже поїхали на сам конкурс, на сам фінал. Далі в нас там вибирали вже на самому фіналі, на фінальному вечорі топ-10 і топ-5 у нас було. Кожного дня в нас були там по 2, 3, 4 зйомки. Зазвичай це були рекламні зйомки для партнерів конкурсу. Були якісь там Конференції, де ми розповідали про нас і про наші країни, де презентували костюми наші національні, і репетиції зазвичай також були.
Ти розказувала про те, що після конкурсу тобі почали активно писати. Да? Розкажи, будь ласка, про твої соцмережі. Також я переглянула твій телеграм-канал, і ти виставляла про те, що тобі досі пишуть російські, да, люди. Розкажи, чи не зносять вони тобі сторінки, чи як тобі вдається далі?
Ну, поки що мені не видаляли ще сторінку, тому що напередодні конкурсу два рази її видаляли. Зараз я за неї боюся, я створила резерв, створила телеграм-канал для того, щоб вільно про все розповідати. А є погрози. Постійно пишуть, коментують, кидають скарги якісь. Зазвичай пишуть мені на особистий мій телеграм. Дуже росіяни полюбляють відправляти якісь стікери з українськими військовими і там дуже погані речі писати, ну просто капець які.
Да, і на кінець тоді розкажи, будь ласка, чи, можливо, <clears throat> було таке, що ти втратила після цього бажання?
Звісно, мені потрібен якийсь час на реабілітацію, на те, щоб себе відновити емоційно, але я не планую нічого завершувати, я планую далі і далі їхати на якісь форуми, на кінофестивалі, розповідати про Україну і виступати з промовою про те, що війна триває, кожного дня гинуть люди, Росія залишається терористом, Білорусь також країна дружелюбна до Росії, і вона також терорист. Тому я планую далі продовжувати і це розповідати світу.